Добрий день. Перевіряємо з вами домашні задачі. У нас сьогодні дві задачі. Перша: тягарець, підвішений на нитці завдовжки дев'яносто сантиметрів, розгойдують слабкими періодичними поштовхами. За якої частоти поштовхів амплітуда коливань тягарця буде найбільшою? Зрозуміло, що здесь мова йдеться на про явище на кшталт резонансу, тобто якщо частота власних коливань цієї системи тягарця з ниткою буде співпадати з частотою зовнішнього впливу, то в цьому випадку і амплітуда, амплітуда коливань тягарця буде найбільшою. Тому я сподіваюся, що ви не забули не просто написати формулу частоти, а ще і пояснили те, що я зараз тільки що казала. Тобто подивитися, що у вас є пояснення до, до розв'язання цієї задачі. Це важливо. Ось, а далі ми записали формулу, але я не пам'ятаю формулу частоти, але я пам'ятаю формулу періоду, і я завжди можу її перевернути. Тому е, я використовую це таким чином. Далі ми перевіряємо одиниці, розуміємо, що одиниці на секунду ми не залишимо, тому що в нас коливання, тому це буде герц. Рахуємо, отримуємо нуль цілих п'ятдесят три герца. Сподіваюсь, що ви теж отримали цю величину, але е, звертаю вашу увагу на те, що в цій задачі обов'язково потрібно переходити в систему інтернаціональну, тому що нам е, ось в цьому випадку потрібно буде, щоб скоротилися метри, коли ми будемо підставляти прискорення вільного падіння. Це важливі речі, ну, розум... сподіваюся, що ви це розумієте. Наступна задача математична, мабуть, трохи складніша, але для одинадцятого, ой, вибачаюсь, ого, я вас перевела. Для десятого класу, мабуть, вона не така складна. І так, дванадцять тридцять сім. Пружинний маятник здійснив за якийсь час шістнадцять коливань. Коли масу вантажу збільшили на двісті грам, маятник здійснив за той самий час п'ятнадцять коливань. Визначте початкову масу вантажу. Ну, щось на кшталт того ми розв'язували з вами для математичного маятнику на попередньому домашньому завданні, але зараз трохи по розглядаємо формули для пружинного маятника, так можу казати. І так, в нас є початкова кількість коливань, кінцева кількість коливань, час однаковий і додаткова маса двісті грам, але нам потрібно її, ні, нам не потрібно, але нам краще переводити її в кілограми цього разу, тому що коли ми будемо розраховувати, в нас буде вже досить велике значення вже в кілограмах. Тому сподіваюся, що ви це теж розумієте. Ну, що ж, ми запишемо період коливань, але ми знов запишемо його в двох випадках. Коли ми запишемо відразу час поділити на кількість коливань, і коли ми запишемо період коливань саме пружинного маятнику. Після цього ми розуміємо, що в нас різні кількості коливань, у нас різні маси.
в наших е, формулах. Тоді на два пі і на жорсткість пружини ми скорочуємо, і для того, щоб далі розв'язувати задачу, краще возвести в квадрат, тому що в цьому випадку в нас не буде корня, і це буде набагато простіше. Отримуємо підсумкову формулу. І ну, тут я навіть не перевіряла окрему одиницю, тому що в нас ось ця дріб, дріб вона безрозмірна, і тому ми просто умножимо на нуль цілих дві десятих кілограма. Відразу в кілограмах, і відразу ми отримуємо відповідь. І тому ми розуміємо, що початкова маса тягарця дорівнювала одна ціла сорок п'ять сотих кілограма. Ось такі дві задачі були, ну, на мій погляд, не складні, але потрібно трохи пояснень для цих задач робити. Ну, все. Мабуть, ми на цьому з вами сьогодні завершили і можемо відпочити.